2 тижні минуло відтоді, як російська ракета знищила цілий під'їзд будинку. Того страшного вівторка понад 440 ворожих дронів атакували Україну. Тільки учора людей пустили забрати уцілілі речі зі своїх зруйнованих домівок. Поки вони очікують на допомогу від держави, змушені ночувати у готелях, друзів та недобудованих квартирах. Що кажуть фахівці про зруйнований будинок, його відновлять чи ні і на яку компенсацію можуть розраховувати постраждалі? Всі деталі у сюжеті наших журналістів.
Кияни намагаються дістатися до своїх пошкоджених квартир. Цей будинок Росія зруйнувала 17 червня під час масованої комбінованої атаки. В помешканні людей залишилося найцінніше – документи, одяг та техніка.
Від вибухової хвилі мене там відкинуло, дихати було нічим, була дуже велика пожежа.
Нині жінка живе у друзів. Схожа ситуація і в Олени. Від квартири її батьків залишилася лише згадка на папері.
Наша квартира була на восьмому поверсі. Всю ніч нам дуже повезло. Батьки не ночували вдома, вони були на дачі. На даний момент ми живемо в недобудованій квартирі всі разом.
Поки місцева влада вирішує, що робити з постраждалим будинком, мешканці подали заяву на грошову виплату для оренди квартири.
20 тисяч і 40 – це ті, у кого руйнування. 40 тисяч, воно це перше даються, коли квартиру знімаєш, ти платиш за перший місяць і за останній. А потім вже на протязі року або там подальшого, як там буде вже відбуватися з будинком, буде доплати в 20 тисяч.
У кого тільки розтрощені вікна та двері, одноразово отримають 10 тисяч гривень.
У 2025 році підтримкою в 10 тисяч гривень скористалися понад 3100 сімей. Також 359 родин уже отримали виплату в 40 тисяч гривень, щоб швидко зняти квартиру.
Щоб оформити ці кошти, потрібно перелік документів, а в цьому переліку є такий перелік, як акт комісії по житлу або довідка з ЖЕКу про неможливість проживання в майні. ЖЕК каже, що він не надає такі довідки, невідомо, коли ще буде комісія.
За словами Департаменту ветеранської та соціальної політики, комісія має запрацювати протягом місяця після руйнувань.
Скоріш за все, це буде відбудова там певних елементів будинку, тому що ну, це якби найбільш вирогідно. Але давати зараз 100% гарантію ніхто, ні я, ніхто не зможе.
Якщо комісія вирішить, що будинок не підлягає відновленню, то власники зможуть подати заявку на компенсацію житла.
Середня вартість компенсації на одну квартиру приблизно 1,5 мільйона гривень, але сума залежить від регіону, площі та типу житла.
За словами фахівців, нині зруйновані будинки внаслідок атак здебільшого можна відновити. У Солом'янському районі столиці на цей процес витратили 30 мільйонів гривень. Триває він вже понад півтора року. Цю постраждалу дев'ятиповерхівку також можна відновити, припускають архітектори.
Можна збудувати ядро жорсткості під'їзд, новий, нову секцію, нові квартири, але зробити це сучасно. Вартість не можна порахувати всього, але ось це будівництво, де зруйновано, можна порахувати тисячу, 1500 доларів за квадратний метр.
Від початку повномасштабного вторгнення, за даними КМДА, у Києві відновили 25 житлових будинків, ще 7 в процесі роботи.